Медики, що, на жаль, ну, що теж це було там і не лише зараз, а й раніше, що у деяких військових вже спостерігали вони більш-менш масово, що вони настільки вигорають, і їхній стан такий, що вони кажуть, та нам уже однаково, там, умовно, мені однаково, загину я чи не загину. Тобто вони настільки вже не могли далі там воювати, грубо кажучи, да, виконувати якісь бойові завдання, що для них, якби, вибачте, це дуже важко сприймати, але так я чув від медиків, що для них загинути це як полегшення певне.
Так.
Плюс вони розуміють, що от рідні отримують якусь там.
Ну, на жаль, це такі.
Да. І от це я на прикладі деяких спецпідрозділів, у мене там близькі друзі, помічники є в різних спецпідрозділах, і я кажу, що там, де, наприклад, навіть під час воєнного стану раз на якийсь період там вони отримують тих там 5-7 днів для того, щоб побути вдома, раз на 2 місяці.